Народ, привітики, це Сью. Дивіться, що я знайшла тут, дзвонить телефон. Я, коротше, пішла гріндити трошечки і тут... А! Що з тобою? Алло, не лазь. Я, коротше, escape нажала, коли бігла. І він тепер не може перестати бігати. Та перестань ти бігати, блін! Що це? Дивіться на нього просто. Та йоперний! Є.
Another fine day in the city of Croc, but I wonder, my friend, just where you've been.
У краті знову день щасливий, де ж ти був, друг мій милий?
Ah. <laughs> Congratulations!
Вітаю, на тебе чекає вікторина з королем загадок самим Арлекіно.
You've been selected from this cast of a little for an exclusive, obtrusive, intrusive transmittal from me, Arlecchino, the king of all riddles.
Та ще підлота, чесно кажучи, оцей Арлекіно. Але anyway.
Now, you know what I'm called and why I called you, and I want to know you for as soon as I learn there's one riddle burr.
Ти знаєш, хто я і навіщо зателефонував? Зауваж, твоє ім'я я не запитав. Погнали далі. Нехай воно буде поки що загадкою, я їхній король, тож усе гаразд.
<laughs> I do love 'em now.
Ха-ха.
Only the living solve riddles, as everyone knows that.
Розгадувати загадки вміють тільки люди, у ляльок нема відповідей і ніколи не буде.
It's time for the riddle.
Спасибі за участь, хочу тобі сказати, отже, настав час загадку загадати.
No more waiting.
Зранку в мене чотири ноги, вдень лише дві, ввечері три.
By morning, it walks on feet numbering four.
Якщо ти скажеш, хто я такий, то я точно знаю, що ти живий. Це людина.
Correct.
Правильно, просто приголомшливо, дорогий учаснику.
Fantastic insight, caller.
Що, не завжди я говорю в риму, я ж не карикатура, я король загадок.
But everything has to rhyme, you know. I'm not a kid. That said, how do we know you didn't just get lucky?
Але хто зна, може тобі просто пощастило, навіть зламаний годинник двічі на день показує правильний час, і навіть маріонетка може випадково вгадати відповідь.
Even a stop clock is right twice a day, and even a puppet can be act still. A promise is a promise.
І все ж таки домовленість є домовленість. Арлекіно, скажи йому, що він отримає.
Arlecchino, tell him what he'll get. Thanks, Arlecchino.
Дякую, Арлекіно.
Caller, your correct answer has earned you Trinity Key.
Отже, учаснику, за правильну відповідь ти отримаєш ключ трійці. Нам його, до речі, треба.
Doors and keys, and keys and doors.
Всюди оточують нас двері та ключі, по них загадок тисячі можна розповісти.
The subjects of my next riddle won't be so simple to crack.
Складнішу загадку іншим разом я задам. А зараз прощаюся, до зустрічі.
Arlecchino's the king.
Тарам-парарам-парарам. Ключ трійці. Ваші пружини тремтять. Мені треба перезапустити гру. Бо в мене, в мене просто він бігає весь час у бік. У мене, походу, де за... У мене клавіша Д заїла. Он воно що. І тут щось є, я не дозбирала, поки гріндила. Сяючий уламок. Це дуже добре, тому що в мене ерго дуже мало і постійно не стає.
Е, коротше, ця штука з телефоном, воно, вона за воротами. Е, якщо повертатися від Союзу майстерні назад по сходах і через міст, то треба буде повертати наліво. Я взагалі то йшла до, до оцієї махінерії побити її, тому що мені треба ерго, мені треба фармити і всяке таке. Я, до речі, знайшла, де той нещасний сталкер. Зараз е, поб'ю цього чудіка, підберу трохи ерго, може прокачаюсь і повернусь до вас. Народ офіційно заявляє, що я тормоз. Я бачила ці двері, і вони взагалі не в тому боці, в якому я їх шукала. Коротше, двері трійці. Пам'ятаєте, де отой чувак зі щитами був, де проламана стеля? От, коротше, тут, де опускається драбина, зразу за драбиною є ці двері. Пішли, подивимося, що в них є. Ви використали ключ трійці. Я витратила десять спроб на одного сталкера, і в мене ніхрена не вийшло. Я так розстроєна, що капець. Дослідити. Питання дня. Чи міг робітник фабрики уявити, що його знищать, немов маріонетку? Так, що тут? Дослідити. Троє породжують одного. Відчинивши двері, знайди єдність із величними. Той, хто відчинив двері, у нас немає в мові слів на... з суфіксами іш. Відчинити. В принципі, там і виживший він су... з ша. Так, фрак блакитної крові і кварц. О, я знайшла фрак! Зра... Давайте зразу перевдягнемося, а то як лошара тут ходжу. Ем... Торба. Одяг. Я обожнюю цей фрак, я його полюбила ще з е, моменту анонсів гри. Блін, він, він класний, реально. Е, що там до фрака можна? Можна цей капелюшок дати. Да, він не в тему, бо зараз не новий рік. Але й мене... <laughs> Я сьогодні більше на клоуна похожа. Але фрак прикольний, до речі. Фрак мені подобається, він зашибісь. Можливо, ви вже бачили моїх десять спроб е, побити того придурка. А ще я собі трошечки прокачала зброю. От дивіться, на масові атаки, до масових атак я вже якось звикла. До того, що е, чуваки можуть зносити життя як не в себе, я звикла. А до спамів ударів я не звикла. І в цьому є, і в цьому моя проблема. Так, давай, скликай.
Не падай! Ти взяв і впав. Тікай. Тікай уже, дурню. Тікай, тікай, тікай. Заради всього святого тікай. Брінь. Е, так, як до них ближче буде? Там драбин прямих до них нема. Значить, мені треба йти на цю драбину. Ось так. Шкода, що не можна прискорити вибирання наверх пробілом. Доводиться чекати, поки він долізе. Добренько. Ой. А! Ні, я щось не туди приперлась. А може туди? А може не туди? А, туди. Просто по трубі. Шорткатик же ж є. Я ще поки що не готова ту махіну бить. Ну, типу, я її била вже й не раз. І можна ще раз побити, але давайте десь потім. Коли я розберуся з основною проблемою. От, коротше, є тут така хрень. Тут є купка маріонеток. Е, так. Кількох маріонеток з е, Pinocchio відчуває як живих. Стійте. Отут бул, була, до речі, записка лікаря біля бойлерної. Ой, а я по цих сходах, здається, не лізла. Що тут є? Тут є смаколик. Так, там маріонетка не жива? Не жива. Я забула його забрати. Ви бачили такого дивака? Цього місяця у нас знову гарячі новини. Дивак цього місяця містер Джепан, який наробив галасу, одружившись з маріонеткою. Чи краса виготовленої на замовлення маріонетки тому виною? Або у пана Джи прокинулася ексцентричність, про яку він і сам не знав. І одру... Пан Дже із першого погляду закохався в покоївку маріонетку і одружився з нею попри опір своєї сім'ї, але таємне весілля виявилось зірваним. У найневідповідніший момент увірвалася розлючена рідня, позбавивши нареченого здатності розмовляти. Наречена маріонетка зазнала серйозних ушкоджень. У неї абсолютно точно є душа. Ми кохаємо одне, одне одного. Джентльмен Дже, який доставив стільки неприємностей своїй сім'ї, продовжує робити подібні твердження. Він навіть полагодив свою наречену та повторив весільну церемонію. Ця сумна історія стала можливою завдяки вдосконаленим технологіям створення маріонеток, винайденим у Краті. Чекайте на продовження рубрики «Ви бачили такого дивака?» У наступному місяці. Знову нам нічого за це не дали. Шкода. Пішли бить маріонеток. Це, до речі, спойлер до, кве... до квесту. Так. Ану, злазьте звідси. Злазь. Давай, повзи. Повзи, що ти? Як ти?
Так, є ще ж хто живий? Є ще як мінімум одна жива. Ану, добре, що ви повільні. Це дуже добре, але це означає, що міні-бос за вами ніхріна не повільний. Ще когось живого чуєш? Не чуєш. Приціл не робить. Добренько. Ось тут є люк. Коротше. Фух, ну, будемо сподіватися, що нас не вб'ють з льоту. Ай!
All puppets must die.
Усі маріонетки мають померти, тільки так можна бути впевненим.
Oh, it's the only way to be sure.
Агов? Чуваче? Чуваче?
All puppets must die.
Усі маріонетки мають померти, всі до єдиної.
Every single one. I, I, I hear the sound of spring.
Я чую всередині тебе пружини. Ти теж маріонетка.
You can't fool me.
Мене не обдуриш. Ну, все, погнали.
Puppets must die.
Блок, блок став, блок став, дурню.
Kill the puppets!
Е, блін.
I can't tell what's blood and what's oil.
З ідеальним пролетіла. Та прицілься ти, бляха. Ой, щось пішло не так. І арена мені не помагає, ніфіга.
I can't tell what's blood and what's oil.
Та йоперний. Е, кімната мені трошки заважає. Хоч тут нема такого арен, які би прям дуже сильно заважали, але мене чогось постійно заганяють в куток. Блін, їдріть вашу наліво. Пішли, пішов ти в сраку, чел. Так, Pinocchio, збирайся докупи.
I can't tell what's blood and what's oil.
Так, лікуватися біля нього погана ідея, бо ця падла уворотлива. Та що ж ти за падла то така? Давай, Pinocchio, агов.
I can't tell what's blood and what's oil.
О, пішов ідеальний блок. Тікай, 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 дурню. Та йоптіть, а чого в мене атака не працює то? То якого хера?
Та йоптіть. Та що ж ти за падла та така скакуча? Та й вбік, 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 дурню, вбік, дурню.
How many do I need to kill?
Блін, мене вбили. Ой, звіздець.
I wish I hadn't run away.
Рубаємось потихоньку. А тепер тікай, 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 тікай. Блін. Капс зажал. Оп!
I wish I hadn't run away.
Бляха, тікай, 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 дурню, тікай, дурню, тікай, дурню. Та, ти на спам працюєш, я тебе зрозуміла. Бляха, та що ж в тебе блок не робить?
I can't tell what's blood and what's oil.
То... Тікай. О, тепер тікай, драпай. Давай, та йоптіть. Тікай, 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 тікай. Ой, блін, як мені заважає цей стіл. Та бляха!
How many do I... I wish I'd known.
Та блін.
The visor is a hell of a thing.
Тікай, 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 тікай.
I wish I'd known. How many do I need to kill?
Та йоперний.
How many?
Що то мені ні то не йде, ні то не йде. Походу, сьогодні просто поганий день.
I wish I hadn't run away.
Та блін, він ж не дає навіть ударити.
Тікай, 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 дурню. Курва, втік.
I wish I'd known.
Я не тобі казала тікати, падло ти вонюче.
Surviving is a hell of its own.
А, блін, та курва. Тікай, дурню.
How many, Leah? I've seen myself in your eyes.
Я перепрошую.
I can't tell what's blood and what's oil.
Бекстебнути міг же ж. Причому я ж то натискаю, блін. Та йоперний! Чого, коли я щось натискаю, нічого не працює, а коли він спамить, то працює все прекрасно.
I can't tell what's blood and what's oil.
А от тепер драпай звідти, дурню. Та блін, чого ж ти червоний то так згуста робиш? Та падла ж ти. Довбанута.
I wish I'd known. Surviving is a hell of its own.
Тікай, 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 дурню. Дурбецало ти мале. А, курва, курва, тікай. Тікай ти від твоєї падлоти. Тікай, тікай, тікай.
How many do I need to kill?
Та казала ж тобі, тікай.
How many?
Дай. Дайте його вбити нарешті.
I can't tell what's blood and what's oil.
Тікай, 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 тікай. Т, Р, давай. Тікай, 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 дурню, тікай, дурню, тікай, дурню. Хілься.
I can't tell what's blood and what's oil.
Та що ж ти мене в кут заганяєш, то падла?
Та йоптери, де... Тікай, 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 драпай звідти, драпай звідти, дурню, йоперний. Ти театр.
I wish I hadn't run away.
Та що ж ти ульту ту збиваєш, падло, ти, дур... Да.
How many do I need to kill?
Курва, чуть-чуть лишалось.
How many, Leo?
Коротше, босів мені треба бити рапірою, бо інакше не виходить. Стій, падло!
I wish I'd known.
Я...
That surviving is a hell of its own.
Ах ти ж, курва! Та йоптери! Тікай, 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 тікай. Фух.
I wish I'd known.
Та йоперний, чо ж ульта не робить то?
That surviving is a hell of its own.
Тікай, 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 та йоптіть. Чо він не може вдарити в відповідь, альо?
I can't tell what's blood and what's oil. How many do I need to kill?
Спамить як скажений от просто.
How many, Leo, do I
Дивіться, як зразу біжить.
I can't tell what's blood and what's oil.
Та йоперний! О, бекстепнули, але я ні хріна не бачу! Давай! Та йопті, чо він ульту збиває то?
I wish I'd known.
Все ж було нормально.
Surviving is a hell of its own.
Тікай, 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 подивись, що в тебе тут.
How many do I need to kill?
Та йоперний, я ж хілитись хотіла.
How many, Leo?
З драбини. Не приціл. А, тікай, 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 зразу. Кидай. Я ще й нічого не бачу. Та блін, дай! Дай кинути в тебе чимось. Блін, а, закінчились вже. Блін, та тікай.
I wish I'd known. That surviving is a hell of its own.
How many do I need to kill?
Ммм, ще й ульту не дали дати.
How many?
Так, шановні, я перевділась, і попри те, що в... я знайшла прекрасний костюмчик, в мене настрій дуже поганий, тому що в мене ніфіга не виходить з тим вижившим сталкером. Я вже що тільки не робила, я вже і прокачалась, я вже і всунула кварц. Так, чекайте, а що? А, в мене чотири вогняних абразиви, класно, круто, офігенно. Тільки, певно, е, треба було... А най буде вогняний. Хер з ним, чотири штуки є. Я ще не скоро його куплю, але най буде. Витрачу, то витрачу. І, коротше, мені треба якось добити ту падлу. Я не знаю. План, коротше, такий. Блокувати, ухилятись і молитись, щоб воно нарешті з десятого разу вийшло. Бо що то я застряла на цьому міні-босі дуже надовго. Це, коротше, перший міні-бос, на якому я не буду викладати у відео всі траї, тому що вони в мене зайняли дуже багато часу і перекури між ними зайняли прям до хрена часу. Я, певно, візьму рапіру, бо вона швидша. І нею швидше можна блокати. Я поки заблокую його... Е...
I wish I hadn't run away!
Тікай! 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 Оп!
I wish I hadn't run away!
Блін! Та дай! О, заглушила! Алелуя! О!
I'm sorry. I, I was afraid to die.
Десятий трай і це вийшло! Блін! От чого в мене не виходило до того? Ладно, я вже нічому не дивуюсь, я вже не злюсь, я перезлилась настільки, що в мене почала німіти ліва рука. Мені явно треба до невролога, тому що в мене якась діч от саме з рукою відбувається, і я не розумію, що відбувається. До речі, що це за ворота? І чи нема тут якоїсь жесті? Прикол, тут шорткатик. Це дуже добре. Напевно, на цьому я серію закінчую. Не знаю, може змонтую завтра і подивлюся, що вона вийде коротка, і тоді відкладеться серія до, до, до того, як я поб'ю Фуоко, але я вже рада, що я хоч це завершила. І, до речі, в мене лишилися всі хілки на місці. І, типу, бос виявляється легкий. І вроді я знала, що він легкий, але ля...
Як же я на ньому заступила. Дякую за перегляд, <laughs> дякую за увагу, дякую всім, хто підтримував цей канал чим-небудь. Якщо ви навіть просто колись одну гривню кинули або сплавили мені якусь непотрібну вам, але потрібну мені штуку, я вас буду пам'ятати, поки існує цей канал. Дякую за перегляд, не забувайте донатити на З С У, будьте в безпеці і па-па!